Страусина ферма у Верхній Сироватці на Сумщині.
Тримай так, просовуй йому і тримай, не, не спіши віддавати, він ще тебе віднімати буде.
Першим ділом ми тут побачили мавпочку Гаріка і годували його із рук. Також побачили шиншилку, та не одну, а з дітками. Шиншили – унікальні тварини, які не потіють, купаються в піску, а не в воді, а ще стрибають до двох метрів в висоту завдяки сильним заднім лапам. Окрім шиншилки та мавпочки Гаріка, тут багато різноманітних папуг. Справжнє королівство пташок. Тепер йдемо на вулицю, там нас чекає багато цікавого.
Класс.
І першою ми побачили білочку.
Мне надо через дырочку аккуратно.
Через дырочку аккуратно.
Да.
А, глянь. Фазанчик, донь, бачиш, який там фазан.
Ага.
А ось і страусине яйце. Подивіться, яке воно велике. Страусині найбільші яйця у світі. Їх вага може сягати двох кілограмів, що еквівалентно двадцяти п'яти-тридцяти курячим яйцям. Шкаралупа дуже міцна і може витримати до ста двадцяти кілограмів ваги, що дозволяє людині стояти на ньому і не боятися розбити. Для приготування яйця вкруту треба варити його півтори-дві години і нагодувати їм одним можна десятеро людей.
Лёлик, Лёлик.
Льоліків?
Мы говорили вроде бы, да.
Аист!
Смотри.
Лелека!
Где аист?
Лелека, диви!
Лелека, аист!
Ну, це шайсти есть.
Лелека, де аист?
<laughs>
Ой.
Півники б'ються. Щось, мабуть, не поділили, забіяки. Там за півниками вдалечі, бачите, ще один лелека, його звуть Болік. А оце...
Лёлик. Лёлик. Ты слышишь, как разговаривает, Дань? Может, он угрожает?
Лелеки клацають дзьобами, бо це їх основний спосіб звукової комунікації, особливо під час залицяння або при зустрічі один з одним та для захисту території. Цей звук створюється багаторазовим стукотом дзьоба об дзьоб, посилюється закиданням голови та резонансом ротової порожнини. Пташенята, на відміну від дорослих птахів, видають пискляві звуки. Під час шлюбного періоду самці та самки клацають дзьобами, щоб привернути увагу партнера. Також клацання використовується для позначення свого місця та відлякування чужаків.
Кидайте йому, і він на льоту так, кидайте, він на льоту схватить.
Ты, Донь, будешь кидать? Чи давай я кину? Давай.
Я хочу.
Ты хочешь кинуть? Давай разом, давай.
Лучше побігла.
Ух ты! Почти поймал. Ой, потерял.
Якщо не поймав, він знайде, знайде. Е, М'ясо і рибу їсть, притом м'ясо сире їсть.
Ага, я ж кажу, я
У нас їх аж три. Цей Льолік у нас живе вже десять років, він уже знає своє місце, він уже к вечору сам пі- приходить.
А ще у пані Галини є ось такі ось павлинчики. Тут ми бачимо маму з трьома дитинчатами.
А ви його і не бачили, да?
Гля, який клас.
Ні, не бачили, ні.
Віслюки славляться впертістю, але не варто їх недооцінювати. Впертість у них, звісно, є. Але не меншою мірою вони славляться витривалістю, працьовитістю, високим рівнем інтелекту. Вагітність у цих тварин триває довше, ніж у людей – від дванадцяти до чотирнадцяти місяців.
До
У неволі дикі осли живуть понад двадцять-двадцять п'ять років, хоча їхні домашні родичі можуть прожити півстоліття, а то й більше. Насправді осли не те, щоб уперті, просто в них надзвичайно добре розвинений інстинкт самозбереження, і змусити їх робити те, що вони не хочуть, майже неможливо.
Взял.
Клас! Кого тут тільки нема? Віслючок, качечки, павлин, лелеки.
Страуси – створіння дивовижні і багато в чому унікальні. Не дуже то схожі на всіх інших пернатих. Колись, втім, на землі існували значно більші нелітаючі птахи, причому м'ясоїдні. Судячи зі знахідок археологів, кілька десятків тисяч років тому вони завдавали чимало клопоту первісним людям. Страуси ж, на щастя, істоти набагато більш мирні. Фазани здатні швидко бігати, розвиваючи швидкість до тридцяти п'яти кілометрів за годину. У Китаї фазан є символом удачі та мужності. У природі фазани живуть приблизно три-п'ять років, а в неволі можуть доживати до десяти років.
Можуть
Страуси ж, найбільші птахи в світі, які не літають, можуть розвивати швидкість до сімдесяти кілометрів за годину, а їхня нога з кігтем є потужною зброєю. Вони мають найбільші очі серед наземних тварин, що більше за їхній мозок, і можуть довго обходитись без води.
зброю.
Є всеїдними, ковтають камінці для травлення та мають цікаве пухнасте пір'я. Висота африканського страусу до двохсот сімдесяти сантиметрів і маса до ста шістдесяти кілограмів. На відміну від більшості птахів, які мають по чотири пальці на лапах, у страуса всього по два пальці. Перший і другий пальці повністю втрачені, третій палець з потужним кігтем, четвертий помітно менший і позбавлений пазура. Страусиний крок становить три з половиною — чотири метри завдовжки. Всупереч поширеному стереотипу, у разі виявлення небезпеки страуси не ховають голову в пісок. Вони або тікають, або, будучи загнаними у кут, відбиваються своїми потужними м'язистими ногами. Удар страусиної ноги цілком може вбити невдалого хижака. Лисиці – одиночні нічні хижаки з чудовим слухом та нюхом, що дозволяє їм полювати на гризунів під снігом. Хвіст служить для рівноваги та зігрівання, а лисиці, що живуть у дикій природі, можуть досягати швидкості п'ятдесят кілометрів за годину, використовуючи природну хитрість для виживання. Хоча лисиці мають переважно м'ясний раціон, вони також всеїдні, харчуються ягодами, фруктами та комахами. Лисиці не пережовують їжу, вони рвуть здобич і шматками ковтають її. Вся справа в тому, що лисиці мають специфічний склад шлункового соку, який негайно розщеплює навіть найскладніші жорсткі шматки їжі. Саме тому лисиця довгий час може обходитись без їжі. В шлунку завжди є залишки після останньої трапези.
Дві лисички тут живе. У лисиці жовті очі.
У лисячій сім'ї турботу про потомство беруть на себе обоє батьків. Батько ще до появи малят доглядає за своєю самкою і допомагає їй облаштовувати лігво. Якщо самка лисиці вмирає, то самець більше ніколи не шукає собі пару і проживає залишок життя холостяком. Однак, якщо вмирає самець, то самка знаходить собі нового кавалера.
Павичі вражають красою та можуть виявляти несподівану поведінку. Це національна птиця Індії, відома своїм гучним криком, який часто асоціюється з наближенням дощу. Їхні розкішні хвости є інструментом залицяння, але одночасно роблять їх уразливими до хижаків. Ці птиці були одомашнені тисячі років тому, а їхнє пір'я використовується як символ статусу та для прикрас, а самі павичі вживалися в їжу як делікатес. Всі яструби м'ясоїдні, часто спостерігають за своїми жертвами із засідки з повітря або на підвищенні, потім блискавично хапають свою здобич. Зір яструба перевищує людський у вісім разів. Поширені по всьому світу, окрім Антарктиди. Самки яструба більше за самців. Під час полювання яструби можуть літати зі швидкістю двісті сорок кілометрів на годину. Вони здатні зловити здобич як у повітрі, так і на землі. Живуть яструби тринадцять-двадцять років. Ворони однолюби, вони вибирають пару на все життя.
Рожки, ти бачила, який олененок, донь? Надо було очки взяти.
Иди сюда.
Ой, який ти хороший. Донь, хочеш подивитися? Донь.
Давай, давай, подниму тебя сейчас.
Сейчас покажу. Олені, не бриті і не голені.
Да, вот так ножками. Знаешь, чтоб мне легче держать было. Класс.
Що там робиться? Олень думає. Що там робиться?
Ну что?
<laughs> Бачиш? Бачиш оленя? Страусина ферма у Верхній Сироватці. Дуже класно, дуже рекомендую. Гля.
Большая это, смотри. Олень.
Ой, який ти класний! Ти... Це такий настоящий кабан. Ти не будеш дзьобать нас, ні?
Плакает.
Ще тут є різнокольорові мексиканські бобри. І сірий, і білий. Які ж вони милі.
Так,
Ми отримали незабутні враження.
Дуже класна ферма, зоопарк, дуже класно, дуже рекомендую. Просто в захваті, чесно. Ще окремі слова хочу сказати про господарів. Це які молодці, це велике дякую, що вони так, ну, все це так організували. І це е, який догляд, яка колосальна робота. Стільки тваринок, всі різні, для всіх треба свій догляд, і всі такі чистенькі, все так дуже класно, просто супер, супер. Обалдеть, таке різноманіття.
І знову красуня білочка. Яка ж вона мила.
Ай, клас, да? Яка вона хорошенька, да?
Не дарма ми так довго мріяли і хотіли сюди потрапити.
Домашні, дикі, екзотичні тварини, пташки. Клас.